Віднайти найбільшу будівлю міста або ж відгадати страву з заплющеними очима. В Івано-Франківську незабаром проведуть молодіжний квест. Для учасників підготують дванадцять локацій. На них вони зможуть проявити свою кмітливість, перевірити свої знання стосовно історії міста, ну і нарешті поборотися за коштовні призи. Молодіжний квест «Інтелект-крос» проводиться в Івано-Франківську сьомий рік поспіль і вже традиційно стартує на початку жовтня. Цьогоріч його приурочили до Дня громади. Учасники мають подолати з десяток станцій, аби краще пізнати рідне місто та з користю провести час. Команда ж переможець отримає головний приз – тисячу гривень.
Можливість для молоді позмагатися за приз, перевірити свої навики командної роботи, вміння комунікувати і домовлятися навіть з конкурентами, можливість фізично розважитись, побігати містом, можливість дізнатися про, про історію трішки нашого міста і громади вже в цілому, а також познайомитись з громадськими організаціями, які надають послуги, організовують заходи для молоді, або доєднатися до їхньої команди в ролі волонтерів або членів організації.
Серед цьогорічних нововведень пересуватися між станціями можна будь-яким зручним транспортом. Втім, аби успішно пройти випробування і перемогти, каже Мар'яна, важливі два фактори – злагоджена командна робота та логіка.
Не завжди перемагає той, хто найшвидший, а той, хто вміє затратити менше зусиль, але більше підготуватись. У нас буде півгодини часу, щоб скласти собі карту. За півгодини до початку всі капітани отримують адреси локацій. Ми не забороняємо капітанам між собою комунікувати, домовлятися. Ми хочемо пропагувати розумну конкуренцію, що сьогодні ми змагаємося, а завтра ми співпрацюємо в якомусь іншому проєкті. Що конкуренції як такої жорсткої в світі не існує. Треба вміти завжди відстояти свої інтереси і дбати про стосунки на майбутнє.
Провести квест планують восьмого жовтня. Участь в ньому візьмуть десять команд віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Подати заявку можна до середи включно. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал чотириста два.